Присвячується всім героям України, які захищають нашу страну від нечисти, блядь, которую ми должны обов'язково подолати. Слава Україні!
Господи, благослови.
Бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив волю на десять життів, мама, молись за своїх синів.
Слава
Віра гріє серце і палке бажання жити, ми ступаємо в світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаємо, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборюємо шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять.
Бачив сталь, чорне небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив на десять життів.
Волю, мама, молися за своїх синів.
Я бачив страх в очах ворожих,
Я бачив, як вивчив свого ворога профіль, я бачив болю на
десять життів, мама молиться за своїх життів.
Молись, молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталі, нас ніхто вже не впізнає, ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив волю на десять життів, мама, молись за своїх синів. Я бачив страх в очах ворогів, я добре вивчив свого ворога профіль, я бачив волю на десять життів, мама, молись за душі своїх синів. Мама, я бачив волю на десять життів.
Господи, благослови.
Я бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, волю
Я бачив на десять життів, мама молиться за своїх синів. Я бачив в очах ворожих, я бачив те,
страх що свого ворога профіль, волю
я бачив на десять життів, мама молиться
за душі своїх синів.
Песня посвящается всем захисникам Харькова, Дніпра, Донбасса і всієї неньки України. Слава Україні!
Слава Богу!
Дорогие друзья, у нас есть именинник Артур, сегодня отмечает.